Вітаю! З вами сімейна лікарка, дієтологиня, нутриціолог Тетяна Кіхтєва. Сьогодні розглядаємо нутрицевтик від компанії GREEN-VISA Колаген. Колаген – це найпоширеніший білок в нашому організмі. Структурний білок, на його частку припадає від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків від всього загального вмісту білка в нашому організмі. Він міститься в сполучних тканинах, таких як шкіра, суглоби, кістки, сухожилля, зв'язки, кровоносні судини і навіть рогівка ока. Колаген організований у волокнисті пучки. Подивіться на слайді, як виглядає колаген. І ось ці волокнисті пучки, вони забезпечують міцність, еластичність і гнучність тканин. Колаген складається з амінокислот. Це білок, тому складається з амінокислот, але насамперед з таких амінокислот, як гліцин, пролін, гідроксипролін та аргінін. Вони є найбільшою складовою з усіх амінокислот колагену. І вони утворюють такі потрійні спіральні структури. Саме ці спіралі надають колагену просто неймовірну міцність і гнучність. Існує кілька типів колагену, да, там до шістнадцяти. Найпоширеніші – це чотири типи. Колаген першого типу, він міститься в шкірі, в сухожиллях, в зв'язках і кістках. Колаген другого типу – це основний компонент хряща. Колаген третього типу, він присутній у кровоносних судинах і у внутрішніх органах. І колаген четвертого типу утворює основні мембрани, що оточують тканини. Які функції має колаген? Перше – це структурна підтримка, структурний білок, він забезпечує каркас. Цей каркас підтримує міцність, форму сполучних тканин. Це еластичність і зволоження шкіри. Колаген утворює матрицю в дермі. Дерма – це нижній шар шкіри. І ця матриця допомагає зберегти шкіру пружною, зволоженою, еластичною і зменшує появу зморшок. Колаген буде відповідати за гнучність суглобів і здоров'я хрящів. Він діє як подушка в хрящах, підтримуючи плавний рух суглобів і зменшуючи знос. Відповідає також за міцність кісток, бо він є основою ще кісткового матриксу, до якого приєднуються мінерали, такі як кальцій, магній, фосфор, надаючи кісткам твердості і міцності. Також колаген допомагає відновлюватися тканинам, він Підтримує регенерацію тканин, сприяє відновлюванню цілісності шкіри, сухожиль, зв'язок після травм і відповідає за здоров'я волосся та нігтів. Колаген – це наша краса. Так, звісно, він підтримує міцність, ріст волосся, нігтів, запобігаючи їх ламкості та зламу. І бачите на слайді, як виглядає молода шкіра, коли колагену достатньо, як виглядає стара шкіра з віком. Вже після двадцяти років колаген починає знижуватися. Тобто колаген як, так, створює такий матрикс разом з гіалуроновою кислотою, разом з еластичними волокнами. В цьому матриксі ще містяться клітини фібробласти, з яких саме і утворюється наш колаген і гіалуронова кислота. І ось коли шкіра молода, то це така структура, де колаген міцно розположений в цій дермі, гіалуронова кислота підтримує вологу в цій структурі, і шкіра не має зморшок, і все працює добре. А от якщо вже зниження колагену відбувається, коли його стає мало, то бачите, на слайді він починає просто рватися, він вже не такий міцний, він пошкоджується, і ось за рахунок того, що він пошкоджується, утворюються наші зморшки на шкірі. Але коли і чому починає знижуватися вироблення колагену? Які фактори цьому сприяють? Пік вироблення колагену – це в перші роки життя. І вже у віці двадцять п'ять років він починає знижуватися. У сорок п'ять років рівень колагену може знизитися на двадцять відсотків, а до шістдесяти років ця цифра може становити вже до п'ятдесяти відсотків, настільки в половину він знижується. І це, звісно, таке поступове зниження буде сприяти появі багатьох зовнішніх і внутрішніх ознак старіння. Фактори, що спричиняють зниження рівня колагену. Ну, це природній фактор, це старіння. Просто тому, що ми старіємо, з віком у нас знижується активність клітин фібробластів. Фібробласти – це клітини, з яких утворюється колаген, активність знижується і функція сполучної тканини послаблюється. Це нормальний процес. Другий фактор – це вплив сонця, ультрафіолетового випромінювання, особливо промені У В А. Вони проникають глибоко в шкіру, вони пошкоджують колагенові волокна. Цей процес ми називаємо фотостарінням. Вільні радикали і окислювальний стрес. У нас постійно кожного дня діють якісь фактори. Да, екологічне забруднення, неправильне харчування, стрес, забагато фізичних навантажень. Це утворює в організмі вільні радикали. Вільні радикали – це такі нестабільні молекули, які пошкоджують клітини, вони пошкоджують молекули колагену, білків, і це буде призводити до його розпаду.
Антиоксиданти, такі як вітамін С і вітамін Е, нейтралізують вільні радикали. І в складі нутрицевтика колаген від компанії GREEN-VISA, до речі, є вітамін С ще і гіалуронова кислота. Тобто тут вітамін С він буде виступати ще і як антиоксидант, ну і ще, в принципі, без вітаміну С колаген не утворюється. Утворення колагену – це такий довгий, багатоетапний процес, і вітамін С є ключовим для того, щоб, в принципі, у нас колаген утворився. Які ще фактори впливають на те, що колаген знижується, будуть підсилювати, да, прискорювати зниження колагену, старіння – це погане харчування. В принципі, для синтезу колагену нам потрібні амінокислоти, гліцин, пролін, вітамін С, цинк, мідь також важливі в харчуванні для того, щоб колаген утворювався. Дефіцит цих поживних речовин в харчуванні може погіршити синтез вироблення власного колагену. Гормональні зміни. З віком знижуються статеві гормони, рівень естрогену, тестостерону знижується. І під час менопаузи у жінок спостерігається різке зниження естрогену, а це сприяє швидкому зниженню колагену, тому що колаген, він залежить, його синтез залежить від рівня статевих гормонів. Хронічний стрес, недосипання також впливають на колаген, тому що стрес підвищує гормон кортизол, а надлишок кортизолу руйнує колаген і пригнічує його вироблення. І недосипання. Недосипання знижує здатність організму до регенерації тканин, в тому числі шкіри. Колаген має вирішальне значення для відновлення, оновлення шкіри. Недосипання буде пригнічувати синтез колагену. Високе споживання цукру. Ну, це взагалі така окрема проблема, бо високе споживання цукру воно призводить до глікації, утворення кінцевих продуктів глікації, ейдж-продуктів, коли надлишок цукру, він зв'язується, він склеює білки нашого організму, в тому числі, перш за все, колаген. І навіть є таке поняття, як там, та, цукрове обличчя, цукрова шкіра, тому що білок в шкірі і в кровоносних судинах, всюди від цих продуктів глікації він стає таким ламким, рветься, як колаген рветься, ось так білок всюди він буде рватися, і це буде сприяти появі зморшок і порушенню функції в організмі. Всі кінцеві продукти глікації за рахунок того, що багато цукру. Цукор зв'язує, склеює білок, порушуючи функцію. Куріння. Куріння вводить в організм токсини, вільні радикали, а це буде прискорювати розпад колагену. Нікотин, він зменшує приплив крові до шкіри, він позбавляє шкіру кисню, позбавляє необхідних речовин, які потрапляють з кровотоку до шкіри. Це послаблює волокна колагену, еластину і буде призводити до обвисання шкіри, утворення зморшок.
Тому наслідками зниження рівня колагену буде шкіра. Втрачається її еластичність, підвищується сухість шкір, утворюються зморшки, провисання відбувається, шкіра стає тоншою і більш схильною до пошкоджень. Дефіцит колагену буде впливати на суглоби. Зниження рівня колагену в хрящах зменшує їх гнучність, амортизацію, підвищує ризик остеоартриту та болю в суглобах. Знижений колаген буде впливати на кістки. Це буде призводити до зниження їх щільності, до міцності кісток і збільшуватися буде ризик остеопорозу, переломів. Низький колаген впливає на волосся, на нігті, призводить до їх ламкості, тьмяності волосся, слабкості нігтів. Нігті починають розшаровуватися. Дефіцит колагену впливає також на сухожилля та зв'язки. Ці сполучні тканини можуть слабшати і збільшується ймовірність травм, таких як розтягнення та розтягнення зв'язок. Важливий колаген, але не менш важлива ще і гіалуронова кислота, яка також є в комплексі від GREEN-VISA Колаген Плюс, вітамін С, колаген і гіалуронова кислота. Вітамін С, я сказала, це потужний антиоксидант, він захищає від вільних радикалів і також необхідний для утворення колагену в принципі. А гіалуронова кислота, вона яку роль відіграє? Це природна речовина, яка міститься у нас в шкірі, в очах і в суглобах. Гіалуронова кислота – це глікозаміноглікан, яка складається з цукрових одиниць. І вона просто має неймовірну здатність до зволоження, до утримання вологи. Вона може в тисячу разів перевищувати ту кількість, да, води, яку вона може вмістити в одній молекулі, набагато більше буде йти затримка води, ніж важить та молекула. І ось ця властивість робить гіалуронову кислоту життєво важливою для підтримки гідратації, для змащення, для структурної цілісності тканин. Та разом з колагеном, з еластичними волокнами гіалуронова кислота буде утворювати цей здоровий правильний матрикс в шкірі, бо якщо її стає менше, то колаген рветься і шкіра стає сухою, зневодненою. Тому функції переваги гіалуронової кислоти, вони такі, що перш за все це зволоження і еластичність шкіри. Вона утримує вологу, вона є ключовим компонентом позаклітинного матриксу шкіри, вона втягує воду в шкіру, допомагає залишатися їй пружною, гладенькою. Вона зменшує зморшки, тонкі лінії за рахунок цієї зволоженості, і вона підтримує колаген. Вони працюють в парі, звісно, що синергічно. З колагеном вона покращує структуру шкіри, вона підтримує шкіру зволоженою, еластичною і створює оптимальне середовище для того, щоб колагенові волокна залишалися неушкодженими та функціональними. Гіалуронова кислота відіграє важливу роль в змащенні суглобів та здоров'ї хрящів. Синовіальна рідина. Гіалуронова кислота є основним компонентом синовіальної рідини, яка у нас розміщується між суглобів, яка змащує суглоби, забезпечує їх плавний, безболісний рух. Коли синовіальної рідини стає мало, поверхні суглобів починають тертися одне об одне, і ми відчуваємо біль, починається запалення. Тому синовіальної рідини повинно бути багато, а це вода і гіалуронова кислота. Це така подушка між кістками. Вона захищає хрящі і допомагає зменшити симптоми остеоартриту, навіть покращує змащення суглобів, зменшує запалення. Гіалуронова кислота допомагає в загоєнні ран і відновленні тканин. Вона прискорює загоєння, вона має протизапальну дію. І навіть в здоров'ї очей гіалуронова кислота також буде брати участь, бо вона міститься у високих концентраціях у склоподобному тілі в наших очах. Склоподобне тіло – це така гелеподібна речовина всередині ока, яка допомагає підтримувати його форму, належну функцію, і навіть до складу очних крапель при сухому оці входить гіалуронова кислота. Чому ж гіалуронова кислота потрібна разом з колагеном? Перше, тому що вони синергічні. Вона буде посилювати загальний ефект від застосування колагену. Вона зволожує. Колаген забезпечує структурну підтримку тканин, а гіалуронова кислота гарантує, що ці тканини будуть залишатися добре зволоженими. Це здоров'я суглобів. Колаген підтримує структуру хрящів, а гіалуронова кислота допомагає змащувати суглоби. І це старіння шкіри. З віком у нас рівень колагену знижується, рівень гіалуронової кислоти також знижується, тому прийом препаратів з колагеном, з гіалуроновою кислотою буде запобігати старінню і буде допомагати виглядати нам краще. Зменшуватися будуть зморшки, тонкі лінії, в'ялість шкіри буде зменшуватися. До сорока років рівень гіалуронової кислоти в шкірі, в суглобах може знизитися на п'ятдесят відсотків, навіть більше, ніж колаген, що буде призводити до сухості шкіри, до зморшок, до скутості суглобів. І фактори навколишнього середовища, такі як ультрафіолетове випромінювання, забруднення та окислювальний стрес, будуть прискорювати цей процес. Ну, як і колаген, ці фактори будуть порушувати його структуру, так і знижувати ці фактори будуть синтез гіалуронової кислоти. Колаген плюс від компанії GREEN-VISA міститься колаген морський гідролізований вісімсот міліграмів, гіалуронова кислота десять міліграмів і аскорбінова кислота двадцять міліграмів. Приймати потрібно курсом обов'язково, щоб побачити ефект, це один-два місяці, навіть до трьох місяців можна. Приймати по дві капсули один-два рази на день за тридцять хвилин до їжі. І кому будемо рекомендувати?
Це, перш за все, гострі та хронічні захворювання опорно-рухової системи, бо буде сприяти відновленню, покращенню суглобів, кісток, зменшувати запалення, біль. Це при травмах кісток, суглобів, зв'язок. Колаген буде допомагати відновленню після травми, при зниженні тонусу шкіри, при зморшках, при целюліті, коли ми хочемо виглядати красивими, здоровими, сяючими. Це коли є проблеми з волоссям і нігтями, коли є ламкість волосся, випадіння, відсутність блиску, відшарування, то колаген буде з гіалуронкою допомагати. Відновлення після фізичних навантажень, при вагітності, колаген буде підтримувати регенерацію тканин. Це компенсація вікових змін сполучної тканини, коли є біль у зв'язках, суглобах і, в принципі, для тих, хто бажає гарно почуватися і гарно виглядає. Сподіваюся, що серед слухачів якраз саме ті люди, які бажають бути здоровими, гарно виглядати, бути енергійними і бігати, щоб, да, ще до глибокої старості, щоб не заважала біль в суглобах, щоб не були на перешкодою якісь травми, розтягнення. Колаген і гіалуронова кислота в цьому можуть допомогти. Будьте здорові!